Слава Богу. Знаєте, багато людей сьогодні не мають такої можливості, далеко не мають такої можливості, яку ми маємо. Але ми повинні і цим оцінити Божу милість і бути Богові вдячні, що ми маємо такий благословенний час. Я також хочу поділитися Словом Божим. Декілька місць зачитаю, трошки пороздумовуємо. Перше місце буду читати Євангеліє від Луки, 13 розділ, з 22 по 30 віршик. І проходив містами та селами він і навчав, до Єрусалиму простуючи, і озвався до нього один: «Господи, хіба буде мало спасених?» А він відказав їм: «Силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері й казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: Ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаним геть. І прийдуть інші від сходу й заходу, й півночі, й півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. І ось є останні, що стануть за перших, і є перші, що стануть останніми. Друге місце зачитаю. Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 12 віршик. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Третє місце буду читати книга приповістей Соломонових, 22 розділ, 28 віршик. Не пересувай вікової границі, яку встановили батьки твої. І четверте місце зачитаю два віршика з книги пророка Єремії, 6 розділ, 16-17 віршик. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали: не підемо. І я сторожів був наставив над вами, говорячи: прислухайтесь до голосу сурми. Та вони відказали: не будем прислуховуватись. Я вернуся до першого місця, яке я зачитав.
Коли Ісус Христос ходив по землі, Його оточувало дуже багато людей. І написано, що в деякому місті Він там 5 тисяч накормив хлібами, в другому місті троє. І часом він стільки багато людей збирав, що не міг на суходолі сидіти, а сідав, написано, в лодку і вчив, тому що багато людей його оточувало. І знаєте, оцей чоловік, який в нього запитав, я собі так думаю, зовсім цікаве, але водночас правильне він питання Ісусу Христу задав. Кажеться: Господи, подивися, скільки людей тебе оточує, скільки людей за тобою входять. Всі вони, я думаю, що, ну, можливо, більшість із них ісповідували Ісуса Христа, що так, це є Месія. І він запитав Ісуса Христа, каже: Боже, хіба буде мало спасених? Скільки поколінь пройшло, скільки років життя Ізраїля продовжилось, і це ж були віруючі люди, які знали Бога. Тако подумати, ну де вони можуть навіть в Царстві Небесному поміститися? Хіба ж, ну, скільки буде тих спасених? Але знаєте, Ісус Христос, Він дав, знаєте, таку застережливу відповідь для цього чоловіка. Знаєте, вона касається нас не менше, як і того чоловіка. Бог каже, що силкуйтеся війти тісними ворітьми. Бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Тобто наша дорога на цій землі, вона є вузькою. Дивіться, я зачитав одне таке місце, що в книзі Притчей написано, що ти не пересувай її давньої межі, яку встановили батьки твої. Знаєте, я в першу чергу сьогодні для себе це говорю, що часто ми, як молоді, ще, можливо, не настільки опитні, ми у цю вузеньку дорогу, ми її трошки розширяємо. Я собі так думаю, Боже, а хіба можна бути віруючим і йти широкою дорогою? Оказується, що можна, тому що багато людей питання Богові зададуть, скажуть: Боже, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували, чи те робили, чи хіба не на вулицях наших навчав Ти? Але Бог скаже: відійдіть від мене, я не знаю вас, ви робили неправду. Дивіться, людина-християнин в більшості випадків не може вона стати зразу крепким грішником. Знаєте, оце я йду сьогодні вузенькою дорогою, а взавтра понеділок я натворив стільки ділов і я став широкою дорогою йти. Ні. Це, знаєте, я так розумію, що це поступово людина оцю вузеньку дорогу вона по чуть-чуть розширяє, вона собі починає те дозволять. А обично, коли подріс, тоді вже оту границю, яку встановили батьки твої, Ми починаємо її трошки, знаєте, стирати, ми починаємо її не бачити. І коли батьки нам навіть говорять, що не роби такого, ти неправильно робиш, то вже ми можемо сказати: мамо чи тату, ви вже не понімаєте, ви колись давно, ви там в молодості ви своє було так, а зараз в нас зовсім так. Браття, сестри, прислухаємося до цього слова. Особливо я кажу, я в першу чергу це до себе кажу, бо, знаєте, бувало в житті, що цю вузеньку дорогу ми розширяли. І знаєте, я скажу, що якщо Бог із своєї милості почне нам її звужувати назад, я скажу, що нам не буде радісно. Тоді не буде, знаєте, нам так добре, і ми будемо сміятися, і все в нас так кажеться, що все так класно, все так добре. Якщо наш Бог схоче нас спасти і цю вузеньку дорогу Він почне звужувати, знаєте, тоді буде плач. Знаєте, я пережив це також в певній мірі в своєму житті. Коли ти лягаєш спати, твоя молитва не йде 2 минути, вона не йде минуту, а тоді ти стоїш перед Богом і плачеш, кажеш: Боже, ти бачив, що я там не так зробив, ти бачиш, що і там я трошки цю вузьку дорогу розширив. Знаєте, тоді вже не до сміху, тоді вже не до радісних моментів, але тоді плачеш перед Богом, тоді сімейний піст об'являєш, тому що бачиш проблему. Написано, що від днів же Івана Хрестителя Царство Боже силою береться. Браття, сестри, ми не думаємо, що так просто ми в Царство Боже попадемо. Можливо, хтось скаже, розбійник попав в останню минуту. Знаєте, це слово, да, воно є так і амінь, що Бог може спасти, але, знаєте, це я понімаю так, що Бог спасає тоді, як головешку з огня, коли людина, можливо, невіруюча, вона прожила все життя, вона не знала Бога, але в кінці свого життя вона возвала до Бога, каже: Боже, спаси мене, ти бачиш, який я негодний грішник був, як я це життя. Звичайно, Бог може спасти, але, брати і сестри, коли ми є християни, коли ми ходимо до церкви Божої, і ми широкою дорогою, якщо йдемо, ми нею в Царство Боже не дійдемо. Тому що, знаєте, це не я так кажу, це Слово Боже так навчає. Я ще одне таке місце нагадав, це два віршика із книги пророка Єремії. Бог каже, що подивіться на ту, пошукайте отих давніх доріг і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, і нею йдіть, і знайдете мир для своєї душі. Знаєте, брати і сестри, якщо ми почнемо розширяти нашу вузеньку дорогу, миру в серці нашому не буде. Ми втратимо той мир. Але Бог сьогодні пропонує, каже, що ти роздивися, ти подивися назад, ти спитай своїх батьків. Батьки оту Знаєте, вони, коли нас навчали, вони оту границю проложили, що так не можна. Знаєте, ну, звичайно, якщо воно згідно Слова Божого, але в більшості з нас є діти віруючих батьків, і батьки нас правильно навчали, як треба жити, як нам поступати. Далі Бог каже, що я сторожів був поставив над вами, говорячи, прислухайтесь до голосу сурми. Давайте ми не будемо твердосердними, як ізраїльський народ був. Сказали, що не підемо і не будемо слухатися. Ми собі, знаєте, можемо сказати зараз, які були, знаєте, твердолобі люди, але часом, знаєте, ми такими само кажемося, тому що оці сторожі, я хочу сказати, що це є наші просвітера, це наші диякони, це проповідники, які проповідують, це наші батьки, які кажуть нам, не роби того, не зупинися, не обдумай свою дорогу, можливо, ти навіть в мелочах нарушуєш Божий закон. Давайте будемо слухняними, давайте не будемо неслухняними, тому що Слово Боже каже, що ті, хто розширить цю вузеньку дорогу, вони в Царство Боже не попадуть. Браття, сестри, давайте помолимося зараз, зараз буде в нас молитва, особливо за молоде покоління, за молодь, яка підростає, за діточок наших, яких, щоб ми правильно бачили, щоб ми були слухняними. І також, звичайно, ми помолимося за нашу країну. Ми знаємо, що зараз є такі випробування, такий важкий період переживає наша Україна. Давайте, брати і сестри, ми станемо на наші ноги і щиро до Бога помолимося. Амінь.